Лімузин С-класа. Corso RAV. Corso RAV, так і називається. Не RAV чотири Toyota, а Corso RAV. Іде один і два кіловати потужності, сімдесят два вольта, двадцять три ампера години. Подивіться, який лімузин. Шикарна здоровенна сідушка. Можна посадити двох дітей або двох не, невеликих дорослих, або один, одна здоровенна людина. Ця сідушка більше, ніж водительська. Немає дуг, нічого не заважає. Ось такий от трицикл. А прикол його ще в тому, що тут відкривається ось такий багажник. Якщо ви поїхали в магазин на базар, щось треба покласти, два мішочка легенько стає, двісті двадцять кілограмів грузопідємність. Також тут є ще корзина, ось така металева, можна також щось поскладати. На десяти колесах, передні дискові, задні барабанчики, два ключа, два брелка в комплекті, сигналізація також присутня. Кого цікавить, телефонуємо, замовляємо. Магазин «Motochas», місто Вінниця.